Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. І сьогодні у нас тема диверсифікація портфеля, але не широке значення цього слова, а саме кореляція акцій. Якщо вас зацікавила ця тема, то підписуйтесь на канал і дивіться це відео далі. Отже, основним з принципів диверсифікації портфеля у книзі Рея Даліо «Принципи» він вважає саме кореляцію акцій між собою. Що це означає? Для того, щоб добитися хорошої диверсифікації портфеля, при тому зменшити ризики максимально, при незмінному прибутку очікуваному, а саме автор цієї книги і видатний інвестор Рей Даліо рекомендує використовувати саме акції і цінні папери, інструменти фондового ринку, які не корелюються між собою. Що це означає? Це означає, що коли ви купуєте цінні папери у свій портфель, ви повинні їх формувати так, щоб одні не залежали від інших. Припустимо, у вас є в портфелі акції компанії Microsoft. І, до прикладу, йде падіння фондового ринку на 30%. Так от, для того, щоб ваш портфель не просів на 30%, як впав ринок, вам потрібно зробити так, щоб цінні папери в вашому портфелі були а. Диверсифіковані, і б. Вони щоб були незалежні один від одного, тобто, щоб вони не корелювалися. Тобто, щоб при падінні, до прикладу, одного інструмента, інший інструмент в таких самих ситуаціях, в таких самих умовах ринку не падав. Так ось, видатний інвестор Рей Даліо надавав свої послуги по диверсифікації портфеля і підборі тих інструментів, які будуть не корельовані, тобто не будуть залежні одні від одних при, до прикладу, спадах фондового ринку, що дозволяло зберегти прибутковість та втрачати набагато менше, ніж втрачає ринок при падінні у певних ситуаціях. Висновок робимо такий, що недостатньо лише диверсифікувати за галузями економіки або за видами індустрії, або, до прикладу, за різними капіталізації компаній. Цього недостатньо. Потрібно диверсифікувати портфель в залежності від того, які у вас активи в портфелі. Це можуть бути і, до прикладу, нерухомість повинна бути, і еквіваленти грошей, тобто такий інструмент, як золото, повинні бути облігації, також акції. Вам потрібно також звертати увагу на те, як цінні папери рухаються під час певних умов на ринку. До прикладу, якщо йде світова криза, то вам потрібно зрозуміти, які активи не будуть підпадати і не будуть знецінюватись при падінні фондового ринку. Також потрібно розуміти, що активи бувають різні і не лише в акції потрібно вкладати кошти, а також в облігації, фонди з нерухомістю та інші активи, до прикладу, еквіваленти валюти.
Це і була основна думка, яку хотів донести Рей Даліо, що він старався для своїх клієнтів зробити такі портфелі, щоб вони не корелювалися між собою, ці цінні папери, але щоб вони не втрачали свою прибутковість. При цьому ризики були мінімальні. Це і є суть інвестицій у Рея Даліо. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Побачимося з вами у наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось!